Розділ перший. Очікування обітниці. Вітер вечірній, що пронісся над пустельною рівниною, був наче зітхання століть, наповнене запахом гірких трав, далеких караванів і нездійснених надій. Він ніжно, але невблаганно торкався полотняних стін наметів, які стояли як острів віри серед океану невіри та безмежного простору. Ці намети були не просто житлом, вони були символом мандрівки, що розпочалася в пишному ідолопоклонницькому Урі і тривала вже довгі виснажливі десятиліття. Сонце поволі схилялося до заходу, і його останні промені не падали, а розливалися, перетворюючи пісок на живе, тліюче золото, що немовби нагадувало про незмірні багатства, обіцяні невидимим Богом. Авраам, патріарх, сидів біля входу до свого шатра, замислений, із поглядом, спрямованим у ту далечінь, де небо зливалося з землею у вогняному поцілунку. Його руки, колись міцні, здатні вбити лева і побудувати міста, тепер тремтіли не від старості, а від напруги духу. Його обличчя, обвітрене пустельними бурями, було картою його життя. Зморшки свідчили про великі переходи, про битви з царями і про мовчазні розмови з Творцем. Його серце було сповнене залізобетонною вірою, тією, що змусила його залишити все рідне, але тінь сумніву, як отруйна змія, все ще ворушилася десь глибоко в глибинах душі. «Нагорода твоя буде вельми велика», пролунало колись. Яка ж нагорода для людини, що має стада, що покривають цілі пагорби, що володіє сріблом і золотом, про яке мріють царі? Його справжня потреба не вміщалася у мішки з монетами. Вона кричала у тиші його ночей. Що робити з величчю і могутністю, якщо немає спадкоємця, який понесе його ім'я далі? Усі його скарби, його слава, його духовне лідерство – усе це було тимчасовим, як цей намет, якщо немає чистої крові, що успадкує обітницю. Він пам'ятав ту ніч, коли Бог вивів його назовні, під небесний купол, розшитий мільярдами зірок, і наказав: «Полічи зорі, якщо можеш їх порахувати. Таким буде потомство твоє». Цей спогад був неначе містичне откровення, яке випалило його внутрішній зір. Авраам тоді повірив, і його віра була вменена йому у праведність. Але зорі залишалися недосяжними, холодними, далекими. Інакше кажучи, велич обітниці була прямо пропорційна нестерпності очікування. Роки минали, наче пісок крізь пальці, вони з Саррою старіли, і сама природа, здавалося, насміхалася над їхньою вірою. Щоразу, коли він чув гамір дітей своїх слуг, що гралися біля вогнища, його серце стискалося.
Хіба ж ця обітниця була лише метафорою? Хіба ж Бог не розуміє, що біологія має свій власний, жорстокий закон, який не підкоряється візіям? Це було не стільки сумнівом у могутності Бога, скільки болісним збентеженням у часі Божому. Чому не зараз? Шепотів розум, коли він відчував холод каміння, що проморожував його старечі коліна. Він знав, що Сарра страждає ще більше. Його біль був болем майбутнього, її ж болем теперішнього, болем жіночої неповноцінності в тогочасному світі, де продовження роду було священним обов'язком. Її прекрасне обличчя, яке колись зачарувало царів, тепер часто покривала глибока гірка тінь. Вона не скаржилася, але її мовчання було гучнішим за будь-який плач. І саме це мовчання, цей безмовний докір долі, був тією крихкою тінню сумніву, що ворушилася в душі Авраама. Він був готовий до битви з чотирма царями, але був безсилий перед порожнім лоном. Це була його особиста, найбільша пустеля. Він чув голос, він бачив знаки, він уклав завіт крові, коли вогонь пройшов поміж розсічених частин жертв. Але де ж плоть і кров цього завіту? Де той місток, що з'єднає незліченні зорі на небі з цим єдиним, старим, змарнілим тілом на землі? Авраам сидів, і над ним розгорталося безмовне, величне нічне небо. Він знову і знову вдивлявся у зорі, намагаючись вловити у їхньому сяйві не просто красу, а логіку вічності. Він мусив чекати. Чекати, доки людська надія повністю згасне, доки всі людські можливості вичерпаються, доки не залишиться нічого, окрім чистої, нерозбавленої віри у всемогутність, що діє поза законами часу і природи. І це очікування було найбільшим випробуванням його життя. Виснажливим, повільним, але священним. Розділ 2. Саррине рішення. Сарра, колись юна і прекрасна, чия краса могла звести з розуму фараонів, тепер носила в серці невимовний, роз'їдаючий біль, що був важчим за будь-яке золото. Її краса залишилася, але вона стала холодною, неначе дорогоцінний камінь, що не зігрівається внутрішнім вогнем життя. Щоночі вона вдивлялася у зоряне небо, те саме, яке обіцяло велич її чоловікові, шукаючи не просто відповідь, а доказ. Чому Господь, такий щедрий до її Авраама, замкнув її лоно, перетворивши її на сухий, безплідний ґрунт? Це було не лише фізичне безпліддя, це була екзистенційна мука.
Вона відчувала себе проклятою, обікраденою, негідною великої долі, обіцяної її роду. Кожен день, кожна зустріч з жінками, що гордо носили своїх немовлят, була для Сарри ударом, що вибивав повітря з легень. Вона бачила, як старіє її коханий Авраам, як його велика віра починає виснажуватися перед обличчям цієї очевидної, нездоланої реальності. Вона зрозуміла: обітниця залежить не лише від віри Авраама, а й від здатності її тіла її вмістити. І оскільки її тіло зраджувало їх обох, вона вирішила, що мусить зрадити своє серце заради виконання божественного плану. Сарра знала, Бог дав обітницю Аврааму, що від нього підуть народи, але не сказала, що це має статися через неї, Сарру. У той час звичай був простий і жорстокий. Якщо дружина не може народити, вона повинна віддати чоловікові свою служницю. Це був юридичний міст, прокладений людським розпачем над прірвою божественної таємниці. Для Сарри це було найвищим актом жертовності – віддати іншу жінку в обійми чоловіка, якого вона любила всім серцем, лише для того, щоб зберегти його віру і забезпечити майбутнє роду. Це було як відірвати частину себе. І ось, одного вечора, коли вітер приносив не лише запах пустелі і гірких трав, але й холод нездійсненого життя, Сарра промовила до свого чоловіка. Її голос був дивно спокійним, наче вона виголошувала вирок сама собі. Без сліз, без докорів, лише з гіркою рішучістю. «Ось, Господь замкнув моє лоно, щоб я не народила. Увійди до моєї служниці Агар, можливо, через неї я матиму дитину». У цих словах не було егоїзму. Був крик відчаю, замаскований під раціональне рішення. Вона намагалася допомогти Богу, прискорити процес, втілити обітницю в реальність, коли її власна надія остаточно зів'яла. Авраам мовчав. Його серце боролося не лише між любов'ю до Сарри та вірністю Богу, але й з тінню людської спокуси. Він побачив глибину страждання Сарри, її готовність піти на цей крок. Він знав закон і звичай. У його голові промайнула думка. Можливо, це і є той шлях, який має показати Господь? Його віра була міцною, але його людська природа була слабкою. Він був стомлений вічним очікуванням, стомлений ходити по землі, не маючи в ній навіть маленького куточка, де б росла трава для його сина.
Тиша, що повисла між ними, була важчою за пісок. Авраам відчував, що це рішення нечисте, що воно змішує людську хитрість із божественною обіцянкою. Але він побачив сльози, які Сарра так старанно приховувала, і її благородний, хоча й збочений, намір. Зрештою, він погодився. Це було його перше серйозне спотикання на шляху віри, момент, коли він дозволив розпачу дружини взяти гору над абсолютною вірою в те, що Бог виконає своє слово своїм способом, у свій час. Він взяв на себе відповідальність за цей людський обхідний шлях, поставивши на кін чистоту своєї обітниці заради полегшення страждання Сарри. І в цей момент згоди вони обидва, самі того не підозрюючи, заклали фундамент для майбутнього болю та вікового конфлікту. Розділ 3. Агар і перше життя. В утробі Агар, єгиптянка, чия доля до цього дня була лише тінь від величі Сарри, молода й покірна, спочатку не розуміла, чому на неї звалилося це дивне, майже священне призначення. Вона, рабиня, ставала інструментом для виконання великої космічної обітниці. Це була честь, напруга якої майже ламала її юні плечі. Вона служила Саррі з юності, шанувала її, але тепер її життя змінювалося назавжди, виходячи з тіні у світло уваги патріарха. Коли перше невидиме життя зародилося в її утробі, Агар відчула не просто фізичну зміну. У серці її народилася гордість, тепле, оманливе почуття переваги. Вона більше не була просто служницею, вона була носієм плоті обітниці, тим, кого сама Сарра не змогла народити. Її тіло стало храмом, а тіло Сарри – порожньою гробницею. Це відкриття було для Агар п'янким, небезпечним вином. Вона почала дивитися на Сарру з прихованим, гострим, неначе лезо, зверхнім поглядом. Це був не злий намір, а невідворотна реакція людини, яка раптово отримала владу там, де раніше була лише покірність. Вона стала ходити інакше, говорити тихіше, але її мовчання було голоснішим за її попередні поклони. У цьому погляді, у цій новій, ледь помітній гордості, Сарра побачила не просто зневагу служниці. Вона відчула глибоку екзистенційну зраду і руйнування своєї власної гідності. Ревнощі, ці зелені демони, почали роз'їдати її душу. Але це були не просто ревнощі дружини. Це був біль покинутої королеви, яка сама віддала свій трон іншій, а тепер бачить, як та користується її великодушністю для її ж приниження. Сарра зрозуміла жах своєї людської помилки. Вона намагалася полагодити Божий план людським способом і тепер платила найвищу ціну.
Вона прийшла до Авраама, і її очі горіли вогнем образи, що перетворив її колишню красу на лють пораненої левиці. «Образа моя на тобі», – пролунав її голос, розриваючи тишу намету. «Я віддала тобі свою служницю в обійми, а тепер вона зневажає мене. Вона дивиться на мене, як на ніщо. Нехай Господь, який бачить усе, розсудить між мною і тобою». Це був крик не лише про образу, а про вимогу відновлення порядку, порушеного їхнім спільним гріхом. Вона вимагала, щоб Авраам відновив її статус і гідність, які він дозволив втоптати в пил. Авраам, паралізований моральним безсиллям, стояв між двома жінками, двома вогнями. Він розумів, що винен. Він порушив священне правило не втручатися в Божий час. Його любов до Сарри, його безмежне бажання побачити її щасливою, тепер обернулося на гіркий плід розбрату. Він відчув, що не може прийняти бік плоду обітниці Агар проти кореня свого життя Сарри. Він відповів тихо, з тим самим фатальним бажанням уникнути конфлікту. «Ось твоя служниця в твоїх руках. Роби з нею, як вважаєш за потрібне». Це була боягузтво лідера, який відмовився від відповідальності. Авраам повернув Саррі її повноваження, але разом із ними – право на жорстокість. І Сарра, що відчула у руках цю нову стару владу, перейшла від гніву до холодної, систематичної помсти. Вона почала пригнічувати Агар, не бити її, але використовувати всі методи психологічного та емоційного приниження, які тільки могла вигадати скривджена жінка. Кожен наказ, кожен докір, кожен погляд був націлений на те, щоб зруйнувати ту гордість, що зародилася в утробі єгиптянки. Агар, нездатна витримати такий удар, що йшов від тієї, кого вона вважала своєю господинею, не витримала. Вогонь у її животі зіткнувся з вогнем у серці Сарри, і Агар, не знайшовши іншого виходу, втекла в пустелю. Вона втекла не від рабства, а від нестерпного психологічного тиску, від прокляття бути носієм чужої, небажаної, але такої цінної спадщини. Вона втекла туди, де панував лише безжальний закон виживання, але де не було очей, що зневажають. Розділ 4. Ангел біля джерела пустеля. Вона не просто суха і гаряча, вона символ тотального відчаю, місце, де людина, покинувши людський світ, зіштовхується з власною смертністю.
Палюче сонце безжально било по землі, перетворюючи пісок на розпечену сковороду, а повітря на густий нерухомий туман, що висушував горло. Агар йшла, подібно до тварини, що втекла з пастки, але не знає, куди бігти далі. Вона була спрагла не лише води, але й милосердя, змучена не лише фізичним переходом, але й вагою життя, що росло всередині неї. Вона несла в собі дитину, обіцяну великому Аврааму, але бігла від усіх, хто мав би її захищати. Куди йти? До Єгипту, своєї батьківщини? Але це шлях довгий і смертельно небезпечний. Вона просто йшла, дозволяючи своїм ногам вирішувати її долю, поки не дійшла до одного з небагатьох чудес пустелі – джерела води на дорозі до Шуру. Коли її виснажене тіло впало біля прохолодної води, вона відчула, що досягла межі. Вона пила жадібно, але сльози, що текли по її обличчю, були солоніші за піт, бо вони були сльозами повної самотності. І там, серед тиші пустелі, яку порушувало лише її важке дихання, відбулося неймовірне. З'явився ангел Господній. Його поява була не громовою, не сліпучою, але такою, що зупиняла час і простір. Це була неземна присутність, що несла в собі володіння силою і глибоке, заспокійливе розуміння. Його голос був ніжний, як перший струмок після дощу, але сповнений абсолютної, непідробної влади. Агар, служниця Сарина, звідки ти прийшла і куди йдеш? Це було запитання, яке пронизало її не лише зовнішньо, а й проникало у саму суть її втечі. Ангел назвав її служницею Сарри, не рабинею, а нагадав їй про її законне, хоча й болюче, місце у цьому великому домобудівництві. Вона відповіла крізь сльози, збентежена і тремтяча. «Я тікаю від моєї пані Сарри». Це було все. Ніяких докорів, ніяких виправдань, лише просте, оголене визнання своєї біди. Тоді ангел, не засуджуючи її втечі, але вказуючи на вищий порядок, промовив слова, що стали епіцентром її долі. «Повернися до своєї пані і смиренно підкорись їй». Це було повернення не до рабства, а до виконання свого призначення. І потім обітниця для рабині. «Ось, ти зачала і породиш сина, і назвеш його Ізмаїл, бо Господь почув твоє страждання. Він буде, як дикий осел серед людей, рука його буде проти всіх, і рука всіх проти нього, але він житиме перед лицем усіх братів своїх». Ці слова були жорстоким, але чесним пророцтвом. Ангел не обіцяв її синові легкого життя. Він обіцяв життя вільного, дикого, незламного духу, життя, сповнене конфліктів, але захищене Божою пам'яттю про її сльози. Ім'я Ізмаїл означало «Бог почув».
У найглибшій самотності, у найбільшому відчаї, коли вона була ніким і ніщо, Бог Всевишній почув її, рабиню-втікачку. Агар, сповнена трепету, що був сильнішим за страх, це був страх, перетворений на благоговіння, підняла очі і назвала ім'я Господа, який говорив до неї. Ти, Бог, який бачить мене, Ель-Рої. Вона дала назву не місцю, а власній містичній зустрічі з тим, хто є всюди, але особисто з'явився біля цього джерела. Це місце отримало назву Беер-Лахайрої – джерело живого, що бачить мене. З цієї миті Агар перестала бути просто єгипетською служницею. Вона стала першою людиною в Біблії, яка назвала Бога іменем, що описує його дію. Вона отримала не лише сина, але й унікальну особисту обітницю. Її шлях назад до табору Сарри тепер був не втечею, а поверненням з місії, поверненням з гордістю, яка вже не була зарозумілою, а смиренною, але непохитною гідністю жінки, яку побачив і благословив сам Господь. Розділ Форпопо народження Ізмаїла Агар повернулася. Її повернення було не тріумфом, а мовчазним підкоренням, яке несло в собі відбиток неземної влади. Сара, сповнена гіркого, але гордого мовчання, прийняла її. Між двома жінками тепер висіла не лише напруга ревнощів, але й знання про таємницю пустелі, про яку Сара могла лише здогадуватися. Агар повернулася, щоб виконати обітницю, але вона більше не була простою служницею. Вона була інструментом, освяченим пророцтвом. Авраам прийняв її з полегшенням і повагою. Тепер, коли ситуація була виправлена за вказівкою ангела, він міг переконати себе, що їхній людський обхідний шлях був якимось чином освячений Божим втручанням. Минав час. Вагітність Агар була видимим, відчутним, беззаперечним доказом того, що завіт не забутий. Кожен рух дитини в її лоні був ударом годинника, що відлічував кінець довгого очікування. І коли народився син, це був епічний, хоч і гіркий, тріумф. Це був перший, довгоочікуваний, крикливий плід великої обітниці. Коли Авраам узяв дитину на руки, він відчув не лише чисте, непідробне батьківське щастя, але й вагу відповідальності, з якою він не міг впоратися 24 роки. Хлопчик був здоровим, міцним, крик його був дзвінким і сповненим життя. Авраам, виконуючи волю ангела, дав йому ім'я Ізмаїл. Бог почув.
Це ім'я було постійним нагадуванням про дві речі: що Бог почув сльози рабині і що Бог виконав свою частину слова, хоч і не тим шляхом, на який найбільше сподівався патріарх. Аврааму було 86 років. Ці цифри не були простою статистикою. Вони були символом зношеного терпіння, майже вичерпаної надії. Тримати цього немовля на руках у такому віці – це було дивом, але дивом, що народилося не в лоні його любові, а в лоні його розпачу. Сонце знову сходило над шатрами Авраама. Життя продовжилося, але воно було змінене назавжди. Ізмаїл ріс, наче дике дерево в пустелі, сильний, енергійний, втілюючи у собі пророцтво ангела. Авраам любив його глибокою, тихою любов'ю батька. Хлопчик став його радістю, його гордістю, його реальною, рукотворною надією. Але Сара залишалася в тіні. Вона дивилася на Ізмаїла, цього міцного, здорового хлопчика, чий сміх розносився табором, і бачила в ньому живий докір її безпліддю, а також наслідок її поспішного людського рішення. Вона була матір'ю Ізмаїла за законом, але не за серцем. Вона бачила, як її чоловік віддає цьому синові свою любов, свою мудрість, свою спадщину. І хоч обітниця Божа була тепер втілена в плоті, вона ще не була виконана в повноті істинної, глибинної обіцянки, призначеної їй особисто. Сарра все ще чекала. Її погляд, що знову і знову звертався до зірок, був тепер не порожнім, а сповненим гіркої рішучості. Вона бачила дитину Агар і знала, що Бог може творити. Але її серце, її жіноча сутність жадали свого чуда, того чуда, яке б відновило її гідність, щоби вона могла сказати: «Не Авраам зробив це, не Агар допомогла, а сам Господь у своєму часі». Вона чекала не просто сина, вона чекала відновлення своєї душі і остаточного доказу того, що Божа вірність їй особисто сильніша за закони природи, закони часу і закони людського звичаю. І в цій напруженій, нерозділеній надії Сарра жила далі, в тиші, очікуючи свого істинного божественного знака.